Хочу приготувати гарбуз, запекти його в духовці. У мене ось тут яблучки положу всередину, це все повичищаю, зернятка просушу і буду їх споживати. Вони дуже корисна штука. Яблучка, лимончик, кокосова стружка, ванільний цукор. І тут у мене ось теж цукор обичний. Трошки положу і будемо запікати. Оця штучка дуже, я в Україні її використовувала, бо висаджувала дуже багато таких гарбузів. Вони були набагато кращими, як тут. Це мене пригостила Люба, сусідка з Запоріжжя. І вона знайомою десь їздила, були дешеві, бо в магазинах тут вони коштують кіло 28 крон, ці гарбузики. От. Оце ці ножки, я їх брала, давала гарбузам трохи полежати, потім видривала, різала ножем пилкою і потім заварювала. Вони дуже гарні, як мочегонні. Оце ці ножки. Ну, а зернятка теж для кишківника. Вони дуже гарно виганяють паразитів. Ну, а це все таке штуку, то в мене було кому поїсти. Були каченята, вони дуже його полюбляли. Так що, друзі, готовлю сьогодні такий гарбузик. У Данії вже похолодало, але сніга немає. Пасмурно, моросить таке, погода така волога. Тому вирішила зробити собі приємне і запекти гарбузик. Так, ось порізала яблучки, положила лимон, щоб лимон дав трошки кислинку таку. Зараз посиплю этим ванільним цукром, пудрою ванільною. І додам сюди ще кокосова стружка.
Буде смачно. І зверху посиплю ще цукром. По оцю більшу 2 ложки цукру, а в цю меншу ложку цукру посиплю, тому що солодкі яблуки. І поставлю в розогріту духовку на 220 градусів, щоб вони добре-добре зарум'янились і добре пропеклись. Ось так спеклась моя тиква гарбуз з яблуками. Такий вигляд має. Я її трошки присмалила, але потім зробила менше. І вона гарно пропеклася, м'якенька, така, бачите, сок з її аж іде, солоденька, смачна така тиковка получилася. Гарбузик мой. І буде нам з чоловіком на десерт. Цей менше пригощу тому, а це з'їмо самі. Ми тут ділимося з дівчатами всякими смаколиками, хто що готує. Дуже дружня компанія у нас. Тому ось так, друзі. Готуйте, смакуйте. Гарбуз дуже корисний, його треба споживати. До самої весни можна споживати. Я вирощувала такі гарбузи, що вони трималися у мене аж до травня місяця. Всім дякую за перегляд, здоров'я усім, благополуччя та натхнення у ваших справах. До зустрічі на каналі. Ось бачите, друзі, вже середина листопада, а тут ще вовсю ростуть гриби. І доволі їх таки багато. Це ті грибочки, що я вам показувала раніше. У них ніжка робиться фіолетова. Кажуть, що вони дуже смачні. Ось їх скільки. Вже такі здорові повиростали. Носять грибочки з лісу. Тут мужчина у нас живе з Харкова, так носить грибочки. Але я далеко ходити не можу, тому і в ліс в цьому році нікуди не ходила. Ось так виглядають осінні гриби. У нас в наших лісах в Україні багато різних грибів. І білі, і підберезовики, ми кажемо краснюки, і сироїжки, і багато-багато всяких інших грибів.
Ось таке вигляд має осіння Данія. Уже той сидерат, який був вирощений, розкидали по ньому гній і все перепахали.
Завтра буде мороз вранці. Таке небо просто так не буває. Датський прогноз на завтрашній заморозок вранішній.